Землі щось. Тут ще черговий дзвонить.
Ні, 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 то не Ірина.
Хто? Кажуть, ні.
Не землі, що тут земля там? Геноцид по поводу
Вот, сто сім сорок сім.
Що ж?
Дівошка
Угу.
на тебе розписана.
Ну мені хоч прочитати фабулу, я ж по цифрах не пам'ятаю. Зараз я зайду, прочитаю, що це таке.
Стаття геноцид там. В квартирі виключили без суда слідства світло. Вон.
шістдесят е, звернень в мене в місяць. Ви думаєте, я вас пам'ятаю?
Ну, я думаю, геноцид має бути більш суттєво, правильно?
Тоді можете в поліцію піти попрацювати і побачите, що це таке.
Ні, ну я скажем, за п'ятнадцятого числа.
Ну, сто сім сорок сім, по-моєму, що. Так, це
Ну, вона її по фамілії все рівно попав. Ну, він
Ну, раз не, не по номеру, значить по фамілії.
ну, якщо по номеру, то по фамілії тут.
А, сто сім сорок сім.
Ну, там співпало все повно.
Угу.
Все, я зрозумів, що це за матеріал. Це Кошова сто один, правильно?
Так.
Так.
Громадянинка Ірина писала.
Так.
Е, ну, подавала, да, від неї.
Від, фізи... Від фізичної особи.
Людина є, да.
Ну, так мені побачити заявницю потрібно. Я не можу вам розголошувати
Ну, вот вона, вот вона.
Ось ось.
якісь дані.
Я понял, вот вона.
Ну, хай покаже документи, я ж не знаю.
Перед вами. Які вам документи показати?
Та й посвідчують вашу особу. Щоб я розумів, що ви дійсно заявниця.
Е, я людина в статусі людини.
Ну то вибачте, я просто людині не можу розголосити дані по заяві
Документів, документів у людини немає. А
Це є
потрібні.
людина,
на, свій, на її паспорт оформлено.
Так мені треба побачити цей паспорт.
людина використовує фізичну особу.
Ну то паспорт чи тобі чи людину треба? Ти будеш з паспортом говорити?
Паспорт, паспорт. Ну і дивіться, якщо ви мені не покажете, що особа, я розголошувати будь-які дані не буду.
А, да?
Мене закон це забороняє.
Я вам е, пояснюю, що я вам даю фізичну особу, що я фізична особа – це паспорт, це юридична фікція, якою
Яку фізичну особу?
А
Дивіться, якщо ви мені...
користується
розмовляти з нами будеш, розумієш?
Так, і мені треба зрозуміти, що я говорю з заявницею.
Ну, все.
Тобто та людина, яка написала мені заяву, от я тільки тій людині можу розповідати про цю заяву. Будь-кому іншому я не можу.
Ну, правильно, людині, да.
Отак закон написаний.
Ну,
людина діє через фізичну особу, а фізична особа – це юридична.
Ви мені будете показувати паспорт чи ні?
зараз тобі паспорт. Але ти не путай, це не...
Паспорт ось. Але паспорт – це паспорт, а людина – це людина. Щоб ви якби
Ну, що я...
Так, ви зверталися.
розграничували, щоб ви якби розуміли.
Яке у вас ще раз питання? Ви писали заяву, так.
Геноцид у нас происходить, яке в нас питання. Я хочу узнати.
Е, те, що в мене заява, те, що я прочитав, там було написано, що...
п'ятнадцятого числа, так.
Зачекайте, не ви писали заяву.
Чекайте, як вас звати, як до вас?
Ну, ну.
Чоловський Микола Сергійович, поліцейський офіцер громади Борщагівської Т Г. Ось моє посвідчення.
Угу.
Читайте, будь ласка.
Е, Чоловський Микола Сергійович. Угу.
Це таке, типу, вас зараз понапечатували всяку херню, да?
Яку херню? Це посвідчення поліцейського.
Ну, ну, дивіться. Ну, понятно, печать не соответствует, все не соответствует, то понятно.
А з другої сторони?
А ну переверни. Вон. Ксива, де, де є герб національний великий.
Угу,
Е, я не
Ну, понятно, поліція.
поліція це.
розумію, що ви зараз хочете?
Ні, ну ладно, то таке не суттєво, потім розкажу.
Е, Ми хочемо виписку з Є Д Р отримати.
Е, не, ви- не видає поліцейський офіцер громади чи будь-який дільничий
А хто видає?
Хто видає?
слідчий.
Де слідчий? Хто займається цією справою?
З п'ятнадцятого числа скарга.
Не займається. Дивіться, те, що я пам'ятаю по вашій заяві, бо зараз я її в руках не тримаю, там було написано, що жителі чи голова О С Б Б самовільно відключили вам газ, воду і інші комунікації.
Як це не займається? Угу. Так.
Так? Все вірно?
Так, так.
Так.
Так, далі голова О С Б Б, я її опитав, і вона надала, е, я не пам'ятаю, як назву документ, ну, коротше, де були всі збори всіх жителів е, цього О С Б Б, де вони ухвалили не тільки вас відключити, а й всіх інших неплатників. У зв'язку з тим, що це все майно, яким ви користуєтеся, є спільним майном О С Б Б.
М. Показали документи, всі установчі договори, да?
Так, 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 показали.
Покажіть документи, договори.
Не можу, я на руках в мене зараз немає.
Покажіть рішення суда, яке дозволяє,
Яке рішення суда?
На підставі чого вони...
дивися, е, подивися, по, под, подивися, е, дивися, е, зима, по, да, да, добре, да, хай буде нове.
Дивіться, якщо ви платите за воду, чому я тоді можу прийти вашу воду забрати, з вашої думки? На ви, будь ласка, я вас з повагою звертаюся.
Дивися, дивіться, зима.
Так.
Рішення суду покажи, де можна відключити зимою в такий час.
Е, я вам хочу розповісти, що рішення суду тільки суд надає.
Да.
Ви ж самі сказали, рішення суду.
Вот, вот. Да, да, да.
А як це самовільно
Вот
Так, так, так.
прийшли?
самовільно прийшли, не показали.
Не самовільним.
Не, а як? Є, є, є договір,
Рішенням спільних зборів. В них є дані повноваження.
Це кримінальне угрупування, да, виходить?
є до...
Ні, це ваші якісь там думки.
Е, є... Як це думки?
Це може їхні думки, а не ваші
Покажи, може їхні
Ваші.
думки.
думки?
А з чого ви взяли, що...
Є...
Зачекайте, зараз ось є заявниця, я з нею спілкуюся.
Ну.
Бо ви мені хочете, якщо ви просто балаган, то я з вами спілкуватися не буду.
Ну. Давай розказуй.
Ну, що розказувати? Я вам пояснив тільки що.
Ну.
Що ну?
Покажіть документи, де є договір між ними, де є рішення суда, що зимою можна ви...
Які документи?
Де, де договір?
Заплат... Ви заплатите свої борги, тоді вам включать.
А хто сказав, що в мене є якісь борги?
Які в нас борги? Хто в нас є борги?
Що ви зараз хочете? Рішення вам буде мінімум через тридцять днів, тому що є звернення
Ні.
Ні, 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 ні.
громадян.
По двісті чотирнадцятій К П К була подана скарга.
По закону про звернення громадян у вас є,
двадцять чотири години у вас є. Не звернення
Ні, ні, не, то не
точніше не в вас, а в нас.
громадян.
звернення громадян, ти не путай.
Тоді звертайтесь, будь ласка, до мого керівника.
Стать.
Якщо керівник на мене розписав, значить там кримінального правопорушення не вбачається.
Давайте керівника.
А, тобто зимою
Давайте керівника.
Тобто, да.
виключити без доводу, без суда і слідства воду, газ, світло.
Мені це питання не задавайте, будь ласка.
Це вас не...
Я вам кажу, те, що в мене є, це ваше рішення, ви можете це думати.
Ага, то... Тобто ви просто як соучасник, типу, ви згідні на те, що відбувається. Да. Ні, ми не думаємо, ми подаємо.
Я розглядаю вашу заяву по закону про звернення громадян.
Як то звернення тобі?
Воно було подане по двісті чотирнадцятій К П К.
Як скарга, як на геноцид.
Як ви можете розглядати, як ви можете розглядати це звернення?
Ви почули? Я двадцять тисяч разів вам повторяти не буду.
Він підчинений, він, йому сказали, да, керівник, да.
Де ваш керівник? Визивайте керівника сюди.
Тільки указівки не ставте, ви тут не начальник.
Е, е, ми начальник.
Начальник.
Е, вони кажуть, що ми неправильно заяву розглядаємо, що це кримінальна справа. А керівництво вбачає, що це не кримінальна справа.
Давай сюди керівництво.
Оскаржувати це.
Так.
Ми оскаржили в прокуратуру, ми просто прийшли подивитися, як ви виконуєте.
Ну, все тоді. Вам письмову відповідь нададуть.
Керівника сюди давайте.
Е, тобто ви згідні, дивіться, ви...
Керівника сюди давайте.
Керівника повідомлено, я не його керівник, що вам його якось приносити, доставляти.
Е, Визивайте керівника, хай він.
Тільки що керівника повідомили. Ви чули? Тільки що ви стояли?
Ні, не чула.
А це керівник, так? Да?
Ні, це черговий, який повідомляє керівника.
Ну. Ага, і керівник згідний, от з тим, що відбувається, він згідний. Тобто він, він підтримує цю спів, співучасть.
Напевно, що якщо він таке рішення прийняв.
Він...
Я думки іншої людини не знаю.
Ні, ну я просто тебе питаю, от ти згідний, ти розглянув, дивися.
Я не бачу тут ти, я за вами одним столом не сидів і горілку не пив.
Да, да. Та не важно, не.
Як? Це важно.
Ти, чим важно? Це не суттєво.
Ну тоді я також вам буду тикати.
Ну тикай. Я ж не кажу, кажу, мене просто звати Андрій, без всяких там.
Ну все. Угу.
Да. От. Я хочу думку.
Просто Андрій не може такого бути.
Да. Як не може бути?
Бо тому що Андрій в Україні мінімум тисячі.
Та не важно, хай собі вони будуть, да.
Важно це.
Це не важно.
Угу.
Дивися, ситуація наступна. Тобі от зараз особисто е, в усній формі повідомляється, відбувається геноцид. Ти маєш, е, знаємо, зима, без суда слідства виключити життєво необхідні е, по п'ятдесят п'ять
Ви не знаєте значення, напевно, що таке геноцид. Це не геноцид. Геноцид проти однієї людини, як мінімум, не може бути.
е, може бути.
Не може.
Е,
Е, По-перше, не проти однієї
Ви неправильно, напевно, читали визначні.
дивись, е, якщо по п'ятдесят п'ять е, статті.
Що вам на даний час потрібно? Ми з вами якісь дискусії цілий день вести
Мені просто е,
керівника свого.
не будемо.
е, мені потрібно знати, наскільки ти компетентно виконуєш рішення і чи ти підтримуєш.
Якщо я виконую це рішення, я, певно, вже компетентний, тому що керівник так вирішив.
Е, е, дивися, е, керівник вирішив, щоб ти повісив, повісився, ти повісився, так?
Так. Якщо ви не згодні, ви можете звернутися з письмовою заявою, що ви не згодні з даним рішенням.
Ти, е, тобто ти вказівки з, е, завідомо злочинні виконуєш, завідомо злочинні виконуєш, так?
Виконую, так? Ні. Ні. Це ваша особиста думка.
Ну, це моя особиста, я тобі ще раз говорю, наприклад, ну, так ти тут взагалі незаконно то приміщення не це.
Так. А я думаю, що ви взагалі тут не стоїте, це моя особиста думка. Може бути, можете це також оскаржувати.
Ти взявся служити, от служи і не, не суперечи, виконуй.
Та я це виконую, а ваші особисті якісь думки я не буду виконувати.
Да.
Є закон, в зв'язку з чим я працюю.
Хай буде це особисте, вони будуть оформлені. Да. От працюй і виконуй.
Так і роблю.
Тому ти згіден з тим, що ти, наприклад, е, тобі сказали, що...
Так, так. Я, наприклад, нічого не буду. Є звернення громадянинки,
Да. То не
Нема
я і
звернення, це
звернення,
розглядаю.
скарга.
нема звернення.
Це скарга на злочин дуже тяжкий.
Я знаю, що є, бо вона в мене письмово лежить.
Це, це
Ні, там скарга, не
Це
скарга.
звернення.
ваша особиста
Це не
Не треба
думка.
особисто.
перекручувати факти.
Це не звернення, це скарга.
Це ви перекручуєте. Я з вами сваритись не буду.
Скарга.
Хочете, чекайте начальника. Вам письмову відповідь я надам. У зв'язку з законом я надам.
Е, с- е, Звернення не було, була скарга по двісті чотирнадцятій
Е,
Я
ка пе ка.
ладно, не будемо спорити, ми подали це.
розгляну ваші документи і вам дам письмову відповідь. Якщо ви будете не згодні, ви можете оскаржити мого керівника,
Е,
То керівник
добре, ми, ми
прокуратурі, в суді.
зараз вийде, так?
це, ладно, ладно.
Ви це почули?
Ми оскаржили, зараз хай чекаємо. Ми просто хочемо.
Керівник виходить зараз до нас.
Я вас не чую.
Керівник зараз вийде сюди, так?
Я не можу сказати, керівнику повідомлено.
Е, ні, ні, він просто, ми почули його думку, що він, е, як він то робить.
Ви можете сказати за дії особистої людини якоїсь іншої. Не можете, так і я не можу.
Е, е, і дивися, покажеш потім е, е, ці всі, е, е, ну, от, і пані Ірині, покажеш, е, ні, ні, не відповідь, на скаргу покажеш е, е, слідчі дії, які проведені, дивись, будеш, дивися, до, до тебе прийшли люди і питають до тебе як службовця.
Вам нічого я показувати не буду. Так, почтою надішлють відповідь. Ваші указівки я не буду виконувати, а закон не буду. В мене звернулись письмово, я надам відповідь письмово також.
Е, дивися, але ти надаш відповідь, е, слідчі оперативні дії, які ти провів, допити, всі документи розпоряджі, всі це, на які...
Я так розумію, юридично не освічена особистість, тому що я вам тільки що повідомив мою посаду, показав вам посвідчення, і ви маєте знати, що людина може і підробне.
Е, ні, ні, ти не освічений. Ні, ні, ти не освічений. Дивися. Це підробне посвідчення, печатка нестандартна.
Можете зараз позвонити на сто два, що Тут підробне посвідчення.
Це, да. І це потім зробимо. Це займемося.
Так зараз можете робити. Ми зразу
Зроблю.
Ми
відразу розглянемо.
Зробимо.
розберемося, коли що.
Ми ще розберемося, повір.
Давайте.
Дивися, слухай далі.
Давайте, давайте.
Ти маєш, от дивися, до тебе поступила скарга, а тобі начальник. Е, е, послухай, то не
З даного звернення вам ще ще потрібно
Не
звернення, то
знати.
звернення.
скарга, не путай.
Все тоді. Розмова закінчена, до побачення, я вам надам відповідь.
Ти по, дивися, послухай, ти не вказуй, слухай уважно.
Я не хочу вас слухати.
Дивись, ну ладно, ти послухай другі органи, які ми це.
Добре.
Що ти? Де? А що будемо це? Ми ж подали і так.
Знайшов у тебе, так?
Просто.
Знайшов ти свій?
Ми просто побачили, як він відноситься, і далі потім ми долучимо тут.
А.
Все. Пішли. Да, ну, що так треба було, ми зробили. Ми побачили ставлення. І він підтримує завідомо злочинне.